Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. п'ятнадцятого жовтня свято православні українці вшановують пам'ять святих отців Сьомого Вселенського собору та пам'ять святого преподобномученика Лукіяна за новим церковним календарем Єфимія. У народному календарі п'ятнадцяте жовтня свято Юхим, Юхимій Благочестивий. Інші назви свята Юхим, Юхимій Бджоляр. Цей день ще називали Волотихою. Розкисали дороги, застрягали в Єфимки ноги. Як зачнеться на Єфимку моква, то аж до морозів трава. За повір'ям, цього дня засинає на зиму вся природа, і рослини, і комахи. У народному уявленні Юхимій холодом коріння трав і дерев із землею змиває, всяку комаху в тьмяній траві вкриває, на природу сон навіває. Це було вірне спостереження. Зима наближається, і всі рослини і тварини готувались до її приходу. Зима набирала силу, а разом з нею активізувалися нечисті духи. День Єфимія Осіннього викликав у людей змішані почуття, повагу та водночас страх. Вважалося, що з цього дня в будинки повертається кікімора, вигнана влітку. Починає дівчатам та бабам заважати. Головне заняття кікімори – мусолити, плутати і рвати пряжу. Незакінчене шиття або вишивку, яку господиня залишила без благословення. Кікімора, дух жіночого роду, могла пробратися в будинок, якщо залишити роботу незакінченою, або братися за непотрібні справи. Кікімора могла сісти за пряжу і навести порчу на нитки і все рукоділля. Тому жінки зранку до пізнього вечора, а часом до пізньої ночі намагалися не переривати свою роботу. Вони пряли, ткали, в'язали. Кожне заняття мало не лише практичне значення, а й символічне, допомагаючи захиститися від втручання темних сил. Це був свого роду оберіг, адже ця праця сама по собі сприймалася як захист від злих духів. Особлива магія цього дня приписувала нитці, яка була спрядена п'ятнадцятого жовтня. За старих часів вірили, що така нитка мала цілющі властивості і її не використовували в повсякденних справах, а зберігали окремо в затишному місці до тих пір, поки в сім'ї хтось не захворів. Коли хтось із родичів починав хворіти, ниткою перев'язували зап'ястя хворої людини та були впевнені, що ця нитка, створена у день Єфимія Осіннього, здатна прогнати хвороби і повернути людині здоров'я. Хворий носив її на руці до тих пір, поки хвороба повністю не відступала. Кікімора, яка потрапила до будинку, починала робити капості. Перед бідою вона плете сітки в підпіллі і дає знати про себе гучним стуком. В цьому випадку потрібно було перехитрити нечисту силу і попросити Юхимія про допомогу. Однак зовсім кікімору можна було вигнати з дому тільки з приходом весни, зробивши певний обряд. Побачити кікімору, на жаль, до змін в будинку.
Пряде кікімора найчастіше під свята. І тоді свист лунає по всій хаті, вважалося, що пряде вона навпаки. Тобто сове нитку не до себе, а від себе. Такі нитки вважались найсильнішим оберегом. Наречена напередодні весілля пряла сувору нитку, оберіг від чаклунства. Така нитка, спрядена до світла, була засобом від усіляких напастей. Кікімору зазвичай представляють істотою невеликого зросту, крихітною жінкою, дівчиною або старенькою. Вважається, що вона не з'являється на вулиці через страх бути віднесеною вітром. Ставали цими істотами померлі або викрадені нечистою силою діти, померлі уві сні новонароджені або немовлята, яких випадково заспали уві сні матері. Якщо зловити кікімору і вистригти на її маківці хрест, то ця істота може знову стати людиною. Але на пам'ять про перебування в образі духу в неї залишиться потворна зовнішність. Незважаючи на витівки нечистої, селяни продовжували займатися домашніми справами. В першу чергу м'яли і тріпали льон, готували пряжу. Дівчата бралися за цю роботу з усією ретельністю. Наскільки якісно буде підготовлено сировину, настільки якісним буде кінцевий результат роботи, тобто лляні полотна, що зійшли з ткацького верстата. У цей день влаштовували оглядини, виносили на вулицю льон і дивились, у кого він тонший і м'якший. Чоловіки ремонтували сільськогосподарський інвентар, ладнали сани. В теплих районах прибирали вимашки осінні вулики, тому ще одна назва цього дня – Юхимів бджоляр. Що не можна робити? Лихословити та сваритись, вживати алкоголь чи масну їжу, виходити на двір увечері. В народі існувало повір'я, що в цей день заборонено займатися прибиранням та ремонтом, адже це могло привести до невдачі або неприємностей. Також не рекомендувалось заплітати косу чи стригти волосся, оскільки вважалося, що в пасма можуть вплестись хвороби, а лінуватися сьогодні не можна. За народним повір'ям потрібно обов'язково виконати три будь-які справи. Це гарантує удачу в майбутньому. Але традиції забороняють у цей день прати і лагодити зламані речі. Кажуть, що інакше вони довго не прослужать. Що можна робити? У святих Єфімія і Лукіана просять захисту від усілякої нечисті та зцілення від фізичних хвороб і душевних ран. Цього дня традиційно займаються підготовкою до зими, перевіряють речі, запасаються продуктами. Народні прикмети та традиції. Ясне небо весь день до гарної погоди. Зранку на траві іній, скоро заморозки. Коли навколо місяця чекайте мороз. Ще літають комахи, ще довго буде тепло. Хмарно на світанку до різкої зміни погоди. Наші пращури вважали, що в цей день на поверхню виходить різноманітна нечисть, яка здатна заважати людям, особливо жінкам у їхніх справах. Задля захисту було заведено звертатись до святих із молитвами. У кого День ангела п'ятнадцятого жовтня? Іменини святкують Денис, Дмитро, Іван, Лук'ян, Семен, Ян. До зустрічі в нових відео!